Привіт, друзі! Сьогодні по багаточисленним вашим проханням я зроблю макіяж нарешті не на собі. Я його буду робити на нашій моделі, звати її Аня. І сьогодні ми з вами зробимо майстер-клас з макіяжу. Аня, Аня відноситься до осіннього колірного типу, це тепленькі дівчата. Ще раз нагадую, як визначається тепла чи не тепла дівчина. Ви зазвичай думаєте, що кольоротип визначається по трьох ознаках. Це колір волосся, колір шкіри і ще колір чого? І колір очей. Але коли я проводила уроки з кольоротипів на велику аудиторію, то ми часто могли помітити, що сидять, наприклад, сім зеленооких дівчат, але все вони, всі вони геть різні. Тому очі в нас найменші по площині, та, тобто по площі від волосся, від шкіри, і тому вони грають аж восьму роль визначення кольоротипів. Є вісім ознак кольоротипів, не три, а вісім. І одна з дуже важливих ознак – це все-таки прояви слизової. Теплі дівчата мають теплі губи. Зверніть увагу, який природній, яскраво-червоний колір губ в нашій моделі. Ти розслабся. <laughs> Вони дуже червоніють, це є нормально. Судинки близько розташовані, червоніють судинки в очах, червоніють щічки. Це теж є ознака теплого кольорного типу. Їм зазвичай не притаманні синці під очима, але у нашої моделі, у нашої клієнтки сьогодні тонка шкіра під очима, тому ми маємо трошечки просвітлюються судиночки. Дуже красиві бірюзового кольору очі, там суміщаються одразу три кольори <laughs> різні. Ну і бачите, Аня сама по собі помалювала собі брови. Вона не, роб, не любить малювати олівцем, і вона помалювала фарбою, фарбою в такий добре, що теплий відтінок, але доволі темний, як на мене. Я сьогодні їх трошечки приглушу. Ні, збривати я не буду. <laughs> Я їх трошечки приглушу ще раз. Що ж, дивіться, чим відрізняється база під макіяж від класичного крему? База під макіяж, вона робиться гіпоалергенною. Тобто, коли ми працюємо на телебаченні, наприклад, до мене прийшов гість у студію, чи в мене є час, чи в мене є можливість зробити йому алергопроби. Ні, звичайно, в мене такої можливості немає. Тому вся професійна косметика, вона перше, перша її ознака, вона є гіпоалергенна. Тобто база під макіяж підходить під будь-який тип шкіри, вона одночасно і зволожує, і матує шкіру. Це є дуже добре, тому що якщо дівчинка в нас доросла і має схильність до мімічних зморшечок, то база якраз не буде їх підсилювати. Силіконові бази, ті, що У нас гарно тримають жир, вони не можуть використовуватися в повсякденні, тому що вони створюють плівку, яка не дає шкірі дихати. Під тою плівкою якраз тріскається купероз, розширюються пори. Тому дівчатам жирною, широкопористою шкірою не можна використовувати силіконові бази повсякдень. Я іноді час від часу їх пропускаю все-таки на святкові макіяжі, і то більше на, на ділянку Т-зони, тобто не на все обличчя, а на Т-зону. Літом є в дівчат така проблема з тим, що макіяж не тримається. Можливо, на щодня ми її використовувати не будемо, ні, вона не шкідлива, просто на щодень наші, наш базовий догляд, наші креми, в принципі, власне, виконують дію бази під макіяж. От, тобто сонцезахист я поверну Ані у вигляді спрею сонцезахисного, який можна наносити під кінець макіяжу, поверх макіяжу. Не зараз, а вже коли ми завершимо макіяж. У мене є чудовий наш улюблений всім бальзам для губ від V-Studio з олією макадамії, олією ши. Я якраз його нанесу. Тобто я зняла поверхню, яка контактувала з минулим, минулими губами, тобто моїми, і наношу вже чистенький бальзам для губ, для того, щоб потім нормально нанеслася помада. За п'ятнадцять-двадцять хвилин ви свій крем денний, ви пам'ятаєте, ви наносите денний крем, і після того між макіяжем і денним кремом мусить пройти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для того, щоб крем смоктався і не тягнув за собою тональний крем. Це є важливо, тому що деякі дівчата розводять, <laughs> змішують денний крем з тональним для того, щоб зменшити його щільність. Але це хибна штука, тому що а, тоді денний крем потягне за собою тональний, і ви можете собі закупорити пори. Мій улюблений пензлик для нанесення, а, для нанесення тону. Бачите, в Ані дуже світла шийка і темніше обличчя. Якщо б це був якийсь святковий макіяж, не повсякденний, я би, скоріше за все, обирала би тональний крем світлішим за шийку. Але зараз, от дивіться, в світлого тонального крему є свої плюси, є свої мінуси. Світлий тональний крем нам на контрасті зробить синці під очима ще яскравішими. Він гірше перекриє веснянки, він може зробити такий хворобливий вигляд. Тому не дуже відрізняється тональний, але трохи є. Бачиш, можна його трошки протягнути на шийку, буде тобі золотиста ще шийка.
Так, ну таке є, таке в дівчат, схильних до весняночок, доволі часто буває, що шия світліша за обличчя. І чоло побудоване так, дівчата в Ані, дивіться, в кого таке є, така будова чола, що воно випукле і під кутом дев'яносто градусів туди світить сонце. Я менше візьму пензличок для пропрацьовки ділянки довкола очей. Туди я великим не підлізу, трошки візьму менший. І так, просто в віконце дивися. Ага, отаку. Ні, не, не широко не треба, розслаб очі. О, так. І от ми наносимо тональний на чоло, пензлик завжди пришвидшує нанесення тонального. І, дівчата, все те, що робить моє життя комфортним, все те, що може пришвидшити моє життя, тобто посудомийна машинка, на жаль, Чорногорії в мене її немає, в тебе є?
Угу.
Ага, супер. Посудомийна машинка, якась там гарна прасочка для волосся, все те, що може зробити життя швидшим, я б купляла, тому що для мене одна з найбільших цінностей в житті – це є час. Тому що час не купиш за гроші і, власне, тому, якщо ми тонуємося пензликом, ми значно економимо час. Особливо дівчата, які мають немаленьке личко, <laughs> і їм треба гарно затонуватися. За що я люблю ці пензлики? Тим, що в них є поліровщик, тобто ми можемо ще зверху трошечки сполірнути. Можна тим самим пензликом. Я візьму інший, тому що на тому в мене багато тонального, його можна витерти серветкою, але за серветкою я вже бігати не буду. Споліровуємо так, щоб він тонесенько влігся на обличчя. Коректори обираємо ми. У нас є така величезна палітка, ми обираємо такий, як нам підійде під шкіру. І зараз я собі трошечки спробую. Мені щось здається, що десь шостий буде добрий. Так, що я зроблю коректором? Я беру шостий, він здається в палітрі, що він такий доволі темний, але якщо нам треба закрити весняночки, це я просто вам показую. Я нічого проти веснянок не маю. Ну, я ж маю вам щось показати. Наприклад, якщо хтось із вас переживає за веснянки, хоче їх прикрити. Це можна зробити шостим коректором. Дуже дивне питання мені прилетіло нещодавно. А, і скажіть, будь ласка, в мене суха, тонка вікова шкіра під очима, а, який мені використовувати туди тональний крем? Дівчата, якщо у вас тонка шкіра під очима, суха тонка шкіра під очима, то тональний крем зробить тільки зле. Він підсилить зморшки, він не буде тримати довго, тому що шкіра, якщо суха, їй все одно, що їсти. Вона з'їдає з коректора жирову складову і лишається лише пігмент, такий собі пилючка. <laughs> Ну, крейда. Ну, що таке коректор? Це крем, змішаний з пігментом. Пігмент – це суха така структура, і от, власне, з'їдає наша шкіра зневоднена З'їдає крем і лишається лише пігмент, який потім працює як пудра, як сорбент і забирає жир з нашої повіки. Я трошечки підсвітлила бровочки тональним кремом, і тепер ми будемо робити обличчя. От в Ані доволі класно, виразно оформлена від природи, боженько оформлена скула. Тобто в неї такий геометричний тип, так? Тобто в нас скули доволі чітко оформлені. І наносити туди темніший коректор теж немає сенсу. Чому? Тому що якщо ви нанесете темний коректор, то обличчя відносно до шиї стане ще темніше. Тому корекцію можна робити від темного до світлого і від світлого до темного. Якщо ми зараз візьмемо світлий коректор, наприклад, двієчка, і нанесемо навпаки на підскулову поверхню, то ми таким чином вималюємо нам рельєфну скулу і ще якраз висвітлимо ті діляночки, які ближче до шиї, і таким чином підв'яжемо під світлий колір шийки. Тобто ми можемо і світлим, бачите, в нас якби завалюється скула за рахунок того, що ми під нею зробили світлий колір. Це можна робити пензликом, можна робити пальчиками. Деякі дівчата дивні питання такі задають, а чому візажист працює не в рукавицях? Ви знаєте, подивіться всі фешн-покази, подивіться будь-які майстер-класи візажистів, жодного варіанту немає, щоб візажист працював в рукавицях. Тому що нам потрібно підігріти структуру крему, нам в будь-якому випадку треба його відчути на пальчиках. Так, по більшості ми працюємо пензлями, але деякі структури все-таки краще наносяться пальчиками, власне, як коректор. Ми вже підсвітлили бокову частину щічки. Нанесемо трошечки кремоподібних рум'ян. Я зараз беру кремоподібні рум'янка Ательє і трошечки я підсвітлю щічки. Тобто я трошки дам на щічки рум'янів. Те сама, та сама ситуація. Якщо у вас гора пензлів, ви можете нанести, розтушувати пензликом. І далі ми з вами переходимо до макіяжу очей. Але перед тим ми легесенько нанесемо рисову пудру. Вона, це пудра Вічі Нічта, вона не сушить шкіру і тому дуже добре підходить для і сухої, і вікової, і зневодненої шкіри. Дуже добре буде триматися. Можете насолоджуватися якістю. Там замість тальку в якості абсорбента рисове борошно. Ну, я, наприклад, мені вже достатньо.
<laughs> От що я люблю в макіяжі, це коли добре затоноване личко і є трошки рум'янів. От мені наразі все вже гармонійно, губи самі по собі червоні. Для мене оце такий от кінцевий варіант, в якому я спокійно функціоную протягом дня. <laughs> А як замаскувати почервоніння? І, і я і тоналку наношу, і пудру, але все одно червонію. Ну, є декілька варіантів вирішення цієї проблеми. Перше, ви можете в сталому варіанті пропити так, такий препарат, називається веноплант, це не екстракт кінського каштану, це безрецептурний препарат. Я пропиваю веноплант на постійній основі, мені це допомагає червоніти менше. По-друге, як я вам показала, ще існують коректори. Ви можете брати в шайбі або в помаді такий коректор і наносити протягом дня. Тобто такий відтінок, як в Ані, це є шістка, трошки темніше, це є п'ятірка. Ви не лякайтесь, в італійців нема логіки, п'ятірка, вона е, темніша за шістку. Ще є світліші кольори, мої дівчата вам зможуть допомогти підібрати і носити коректор з собою. Теж існує коректор від Studio, він з антисептиком, його можна носити з собою. Дуже класний такий зеленкуватий відтінок, який дуже добре забирає почервоніння, містить саліцилову кислоту і може вам закривати висипку. Але от, власне, на почервоніння, те, що пов'язано з хрупкістю судин, його використовувати не варто. А варто ще придивитися до засобів, які зміцнюють судинки. То сироваток з вітаміном С. Вам треба уникати використання кремів з вмістом мінеральних олій. Тобто ви не можете мати креми з мінеральними оліями, тому що вони а, створюють плівку, власне, як силіконові бази, і запобігають випаровуванню рідини. Таким чином, місцево під плівкою, чому в теплиці все росте скоріше? Тому що в теплиці піднімається температура. От, власне, коли ви наносите плівку, створюючи засоби, так само піднімається місцева температура і тріскаються судинки, а цього ми не можемо з вами допускати. Тобто подивіться, чи, власне, у вас немає в вашому кремі мінеральних олій. В дев'яносто відсотків мас-маркету, дівчата, вони є. Тому що мінеральні олії – це продукти нафтопереробки, і це є доволі дешевий препарат. І до того ж він дуже органолептичний, дуже приємний. Тобто він, мінеральна олія, вона дуже така на дотик приємна. І наші споживачі не всі знають, що це шкодить, і залюбки використовують. Мінеральна олія за рахунок того, що створює плівку, вона дає дуже прикольний ефект. Жінка перестає втрачати вологу. Їй здається, що в неї протягом одного тижня вже змінилося обличчя, тобто воно перестає лущитися, і вона починає співати дифирамби тому крему, дзвонить сусідкам, розказує, що нічого на світі лучше нету. А потім що відбувається? Мінеральна олія то олія. А ми з вами на минулому ефірі казали, що подібне розчинює подібне. Далі мінеральна олія входить в хімічну реакцію з нашими власними жирами. І що відбувається? Відбувається те, що вона розчинює, пошкоджує гідроліпідну мантію. І проходить тиждень, днів десять, і жінка починає відчувати лущення, сухість. А пов'язати це лущення, сухість з чудо-кремом, про який вона вже всім сусідкам розказала, вона не може. І тому, власне, таким чином вона не може знайти причину. Закриваємо очі, зараз будемо робити макіяж очей. Очі схильні до почервоніння. Знов-таки, це проділки колірного типу. <laughs> Тобто спокійно ми до того відносимося, але розуміємо, що в нас є заборонені кольори. Якщо у вас очі червоніють, у нас є заборона на кольори. Власне, нам не можна використовувати рожевий, бордовий, фіолетовий і натурально зелений, такий трав'янисто-зелений відтінки. Тому що трав'янисто-зелений протилежний, а ті подібні. А подібні відтінки дуже підкреслюють подібні. Тому якщо очі схильні червоніти, то фіолетова, лилова гамма, то не ваша. Хіба фіолетова, яка містить більше синього, ніж червоного, тоді вона буде вам, не буде цей колір вам підкреслювати почервоніння. Я наношу на всю повіку і досягаю пальчиком такого ефекту, щоб повністю база всмокталася. І вже не відкриваючи очі, а ви запитаєте, а як я буду не відкриваючи очі? Все добре, ви дивитесь отак от, як в озеро. Зараз попробую, щоб мене було видно. Отак от, як в озеро дивитесь, наносите і після того наносите тінь. Так, я беру свою улюблену палетку з натуральними відтінками і показую макіяж, який підходить більшості дівчат. Це прозорий колір нуль чотири, він нам буде потрібен дуже-дуже. Пам'ятайте, ми не перенавантажуємо внутрішній кутик. В жодному варіанті ми його не перенавантажуємо. Тобто він у нас ледь-ледь-ледь покритий, він майже прозорий. Чому? Тому що якщо ви його пересушите, то в ньому будуть збиратися зморшки, будуть підкреслені зморшки, ви себе зробите старшими. Дуже часто бачу цю помилку. І ще питання ви задаєте часто, а чи можна замість прозорих тіней використовувати розсипчасту пудру? Ні, не можна, тому що функціонал у пудри – це є поглинання надлишків жиру. Надлишків жиру довкола очей в нас немає, тому пудра буде сушити око. І подивіться, як я наношу, прикладаючими рухами, і оскільки у нас червоні судиночки, я підлажу ближче до віячок.
Я покрила рухому повіку майже непомітним прозорим кольором. І далі ми з вами робимо ту мою улюблену техніку. Ми обводимо границі майбутніх темних тіней світлими тінями. Тобто цей кутик зовнішній в мене лишається жирненьким, він не промальований, і там я буду будувати свій макіяж. Наскільки по-інакшому буде дивитися на Ані, на відміну від мене, оцей двадцять перший колір. Це сірий з золотком, ми його трошечки дамо на зовнішні кути, не дуже красиві очі, і прикладаючими рухами я двадцять перший відтіночок наношу, не виходячи за нашу лінію, що поєднує кінчик брови і міст, місце, де в нас починають рости війки на зовнішньому кутику. За що я його люблю? Ви бачите, в розтушовці він одразу дає золотинку. Тому якщо у вас немає необхідності впроваджувати будь-які кольори, якщо ви хочете яскраві губи або хочете інтелектуальний просто макіяж легенький, то вам не потрібен інший колір. І за рахунок того, що відкриваю очі, за рахунок того, що я обвела тут бежевим, в мене зовнішній край вже виходить розтушований. Знаєте, дівчата, я така лінива, я просто все життя лінива. І я тому ніколи не роблю двічі одну ту саму роботу. Тому я не формую край задля того, щоб його потім не розтушовувати. Тобто я не буду формувати зовнішній край тільки шляхом цього секретика, який я вам показала. Тобто я взяла прозорі тіні і обвела край бежевим. І тут спрацьовує правило, кожен наступний колір лягає гірше попереднього. Тому у нас, відкриваю очі, боже, які вони в тебе величезні. Тому у нас е, мусить бути він вже розтушований. Так, все. Що я забираю залишок, надлишок тіней сухим ватним диском і можу тут додати ще один відтіночок, він теж відноситься до базових, сорок дев'ятий. Бачите, як він схожий на колір брів, на колір волосся, тобто це є два базових відтінки. І для того, щоб в мене був приємний перехід, я ще раз трошечки набираю, зі зворотнього боку завжди забираю, ви бачили, об руку або об сухий ватний диск, і на серединку я наношу сорок дев'ятий відтінок, і в мене виходить така органічна розтушовка. Дуже така легка і нескладна в виконанні. Спробуйте. Насамперед, коли ви наносите базові кольори, на відміну від кольорових, то навіть якщо ви допустите таку якусь помилку, то базові кольори, вони не кричучі і вони не будуть під, ну, якби кидатися в очі ваші помилочки.
Ось таке в нас вийшло величезне котяче око, хоча дуже такі світлі. Набираємо колоподібними рухами. Так раз набрали і потім забрали обручку або сухий ватний диск, або суху серветочку поставте. І ми починаємо, не виходячи за ділянку, що поєднує віки і кінчик брови. Поставили і притопталися. Головне, щоб ви не забули, на яку сторону ви тіні набрали. <laughs> Поставили і притопталися. Тобто ми приклеюємо тіні до повіки, віддаємо максимально, максимально такими прикладаючими рухами, віддаємо тіні, тільки залишками піднімаємося доверху, себе зберігаючи оцю пряму лінію в голові. Дивлячись на вас, то все так просто. Дівчата, макіяж то навичка, її треба просто декілька разів повторювати. Тобто я не просто так раджу, двадцять перший, нуль четвертий, сорок дев'ятий, все, базова палетка є, а далі ви вже можете туди включати будь-що там, далі чаклувати і резвитися. Тобто ви можете там потім і перламутри додавати, і стрілки, і все, що завгодно. І проміжний колір сорок дев'ятий ставимо між нуль четвертим і двадцять першим. Такі романтичні назви, правда, у нас в професійній косметиці. Але мені відкривай, відкривай, мені б хотілося, щоб мої дівчата все-таки виглядали елегантно. Я зовнішній край ще підтягну. Не повірите, він доволі, доволі делікатний зовнішній край. Але настільки гострі риси обличчя в Ані, що вона випромінює ними силу. <laughs> Ну так от так склалося. Хто не дивився, подивіться вебінар «Дівчинка, коханка, господиня, королева». І от, власне, та, всі гострі лінії в нас випромінюють силу. Тому ж для того, щоб Аня була ще ніжніше, я ще трошечки підчеплю цей край, я його зроблю ще більш делікатним, щоб забрати з нього гострий кут, щоб вона стала трошечки більше, ще ніжнішою. І не можна сильно, от хотілося би, власне, та, ви скажете, таке око, чого не вийти сюди на скроню, не зробити велику розтушовку в сторону скроні. Я вам поясню, чому. Які лінії не можна носити, коли жінка груба. Груба – це товста по-українськи. <laughs> Я перекладаю, щоб Аня зрозуміла. Горизонтальну полоску не можна носити. Тому якщо ми при доволі широкому обличчі, зараз я вам поясню, як визначити, широке у вас обличчя чи не широке. Якщо ми при доволі широкому обличчі зробимо довжелезні стрілки, виліземо дуже на скроню, це буде горизонтальна лінія, яка буде візуально розширювати обличчя. І це добре, Аня в нас дуже струнка, її можна чудити все, що хочеш. Ну, типу, їй дуже не Шкодиш. А коли це роблять жінки з зайвою вагою, витягують макіяж на скроні, це додає ще одну горизонтальну лінію, і таким чином жінка виглядає грубшою. Це теж треба знати. Я взяла чорну підводку від Ательє, але я її не мочила. Вона акварельно-воскова, і тому вона в мене вийде темно-сірою. Бачите, Аня вділася в холодне, тому мені і не хочеться. Хотіла спочатку риженький, але перехотіла. От я трошечки зробила свою улюблену вирівнюючу лінію. В нас тобі показати маленьке зеркало. Дивись. Це в мене зеркало з Барселони. Я його на Рамблі купила. Воно важке і можна вбити любу непослушну клієнтку. <laughs> Так. Тобто виходить вона не чорною, виходить вона темно-сірою. Я густину вієчок роблю. Знаєте, і от теж ательє підводка. Скільки я перепробувала підводок. Жодна так не тушується. Власне, тільки акварельно-воскові ательєшні підводки вам розтушуються в таку тінюшечку. І навіть якщо у вас сіпнеться ручка, там десь щось, то ви зможете її дуже легко розтушувати. Так от вона виглядає, їй вистачає на все життя, дівчата. Тільки пластиковим тим закривайте, в неї кришечка є. На жаль, в Чорногорії у мене немає магазину. Дівчата, які приходять на майстер-класи, потім кажуть, а дай мені те, а дай мені те, а я нічого дати їм не можу. Я хіба тут роздаю залишки своєї косметики, якої в мене трошки там є, там перебір з деякими позиціями, то я їм дарю якісь там залишки, а продати я їм нічого не можу. Дівчата, дуже добре перевіряйте, чи нема у вас проміжків в тінях. Оце зараз я Яні це розкажу. А, коли ми наносимо базу під тіні, потім наносимо зверху тіні, або просто без бази ви наносите зверху тіні, і тіні викладаєте не щільно. Тобто ви, коли намалювалися, ви мусите зробити таким чином. Ну, подивися вниз в дзеркало і потягни, ну от отак зроби. Ну, типу бровки вверх підніми. І ми дивимося, чи немає отут проміжків без тіней. От проміжки без тіней треба закрити. Тому що, власне, через ті проміжки буде виділятися жирочок і буде підтоплювати тіні. Тобто ви так притягнули свою повіку, передивилися, чи немає дірочок. Якщо вони є, ви їх гарнесенько собі припудрили, щоб вони були сухенькі. Зараз ми промалюємо вії. Вії, як в осіннього кольорного типу. Вії у Ані, як у дев'яносто відсотків осенів, зовнішнього краю підкручені всередину. Напишіть, в кого ще таке є. Бачила свій такий нюансик, да, маленький?
Я іноді можу малювати з відкритими, іноді з закритими очима туш, але у Ані чутливі очі, тому я буду це робити з закритими очима, дівчата, для того, щоб вона зараз не почервоніла і не заплакала. Ну як? <laughs> Ніжненько, немає чорних очей. Все добре. Угу. Що у Ані доволі такі е, гостренькі, вона як лисичка в неї гостренькі риси обличчя. І нижні війки, що нам дадуть? Вони нам придадуть дитячості. Я розумію, що це для психолога може не завжди, але мені сьогодні хочеться зробити з неї дівчинку-дівчинку, трошечки їй округлити. Все-все-все, я знаю, я знаю. Це знаєш, як називається? Синдром неконтрольованої небезпеки. Це я взяла холодний коричневий, без червоного, і закрила почервоніння внизу трошечки. Боже, в неї ще збільшились очі. Куди? Знаєш, що такі великі очі? Слухай, дай хоч половину поносити. Ну. От уявляєте, є люди з великими очима, а в мене раз-раз і закінчилось. Так. Я візьму трошечки ще кісточку і підтушую край, щоб він був взагалі не помітний. Теж сюди. Угу. От таким чином. Ну що, ми вже десь наближуємося до кінця. Я візьму улюблений мій бальзамчик від студіо, сімсот перший колір, він тепленький, він дуже класно захищає губи. Дуже подібний колір до кольору Аніних губ. Він, це сімсот перший. На все. Що, я знімаю камеру, показую вам. Дуже, мені здається, навіть може бути і на ділову фотосесію завгодно. Тобі комфортно? Це все. Я з вами прощаюся і до нових зустрічей.